Доброго дня! Урок номер десять. Ритмічні групи дві шістнадцятих восьма та восьма дві шістнадцятих у розмірі дві чверті та три чверті. Напрямок секвенції висхідний, низхідний. Ритмічні групи дві шістнадцятих восьма. Зараз я вам порахую і проплескаю її. Раз і. Це одна доля. Друга ритмічна група восьма дві шістнадцятих також дорівнюють одній долі. Раз і. Зараз ми з вами виконаємо вправу номер один. Подивіться, будь ласка, уважно. Розмір чотири чверті. Я буду рахувати раз і два і три і чотири і. І плескати ритм. Раз і два і три і чотири і. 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 Також вправа Б. Розмір чотири чверті, три чверті. Я буду рахувати на раз і два і три і. Уважно дивимося, слідкуємо. Раз і два і три і. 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 Завдання два. Вправу заспівати з тактуванням, обвести інтервали терції. Будь ласка, подивіться на вправу. Тональність ре мінор, тоніка ре, при ключі сі бемоль. Три чверті. Раз і два і три і. Ре, мі, фа, ля, соль, фа, соль, ре. Ре, мі, фа, ля, соль, фа, соль, ре. Ля, ля, сі, сі, ля, ля, соль, ре, мі, фа, фа, мі, ре, ля, фа, соль, ре. Реприза. Ля, ля, сі, сі, ля, ля, соль, ре, мі, фа, фа, мі, ре, ля, фа, соль, ре.
А зараз ми з вами пригадаємо, що таке секвенція. Секвенція – це повторення гармонічного звороту або уривку мелодії від різних ступенів ладу. Секвенції бувають тональні в одній тональності, знаки тональності не змінюються, тобто мелодія повторюється на різних ступенях ладу. І модулюючі, тобто цей уривочок переходить в іншу тональність. Зараз ми з вами побудуємо секвенцію у ре мінорі у висхідному та низхідному напрямку. Ре мінор. Ре мінор має один знак, сі бемоль. І секвенція перша ланка, переписую її сюди, дві чверті. Ре, мі, фа, фа, фа. Раз і два, і це один такт. І так, я будую у висхідному напрямку по ступенях ре мінору. Наступна ланочка буде від звуку мі. І піднімаюсь вгору. Мі, фа, соль. Ритм зберігається. Соль, соль. Наступна ланка буде від звуку фа. Побудуйте далі самостійно. Так, тепер у низхідному напрямку. Я побудую її у другій октаві сі бемоль, дві чверті, так, ре, мі, фа. Так як вниз нам буде зручно спускатися з другої октави. Так, нижче спускаюсь. Це був перший ступінь від сьомого ступеня до ре, мі, мі, мі. Так, третя ланочка буде від шостого ступеня від сі. І так далі. Завдання чотири. У тризвуках, там, де потрібно, треба поставити дієзи, щоб тризвуки стали мажорними. Пригадуємо, мажорний тризвук складається з двох терцій – великої і малої.
Тобто перша терція, нижня терція буде велика. Нам потрібно перевірити, де які тризвуки, і якщо потрібно, якщо мінорний, то підвищити терцію. Так, до мі соль. До мі велика терція, соль, мі соль мала. Це великий тризвук. В п'ять три. Так, наступний ре, фа, ля. Ре, фа – це мала терція, півтори тони, це буде малий тризвук, але мені потрібно зробити великий тризвук. Потрібно підвищити цю терцію. Ре, фа, дієз, ля. І так далі.
Домашнє завдання. Потрібно розставити тактові риски. Розмір три чверті, перша вправа, і друга вправа чотири чверті. Дані різні, різні ритмічні групи, паузи. Будьте уважні, рахуйте і розставте тактові риски. Завдання номер два. Скласти мелодію на даний ритм у тональності ре мінор. Це творче завдання. Є даний ритм певний. Вам потрібно придумати свою мелодію на цей ритм. Тональність ре мінор. Там буде один знак сі бемоль.